Добрий день, любі діти! Все із доброго чи злого починається з малого. Хліб з маленької зернини, дощ із чистої краплини. Навіть річечка ріка починається з струмка. День турботою почнеться, все довкола усміхнеться. Проганяй мерщій дрімоту і рушай, давай роботу. І роби невтомно вміло, хоч мале та добре діло. Діти, в народі кажуть, що весняний день рік годує. А як це розуміти? Навесні, поки волога земля, треба встигнути все посадити на городах, на полях, щоб потім восени був гарний врожай. Якщо вчасно навесні посіяти хліб і посадити різні культурні рослини, то восени і вродить. Де ж кипить робота навесні? Подивіться на картину і скажіть, що ви на ній бачите. Це город. Хто працює на городі? Городники. Що вони роблять? Спочатку скопують грядку лопатою, розрівнюють землю граблями, потім роблять рівненькі рівчачки і сіють туди насіння буряків, моркви, цибулі, капусти, помідорів. Насіннячко проросте, його будуть поливати і потім виросте і вродить восени гарний врожай. Це ми розповіли про працю на городі. А де ще кипить робота гарячої весняної пори? У полі. У полі сіють зерно. Жито, пшеницю, кукурудзу, соняшник, гречку, ячмінь. У полях працюють трактористи. Їде трактор, а за ним сівалка. Ось плуг перевертає землю, а із сівалки рясно сиплеться у ріллю зерно. Так працюють хлібороби. Засівають поля зерном. Вони працюють і вдень, і вночі, поспішають. Праця їх дуже важка, але почесна.
А ось квітник. На квітнику працюють квітникарі. Вони висаджують квіти. Чорнобривці, ромашки, айстри, маки, щоб потім вони квітували і прикрашали своїм цвітом землю, а також радували нас з вами. А давайте заглянемо у сад, що відбувається там. У саду садівники обробляють дерева від шкідників та обрізають сухі гілочки, а також саджають фруктові нові деревця. Яблуньки, вишеньки, сливки, абрикоски, грушки, а також кущі, смородину, агрус, малину, порічки. Кожне молоде деревце чи кущик треба поливати, щоб воно прийнялося. Діти, а як ви вважаєте, чи важлива праця хліборобів, городників, квітникарів, садівників? Так, дуже важлива. Завдяки цим людям ми маємо можливість смакувати різними фруктами та овочами. А всі ці трудівники, напевно, мають золоті руки. Давайте зробимо зараз розминку для наших пальчиків і рученят. І потім пропоную відчути себе садівниками. Ми намалюємо молоде деревце, щойно посаджене у землю. А за можливості обов'язково разом з дорослими посадіть навесні хоча б одне дерево. Всі дерева роблять повітря більш чистим, а фруктові дерева дарують нам смачні фрукти. Для малювання нам потрібні сьогодні зразок, білий аркуш паперу, акварельні фарби, склянка з водою, пензлик і вушна паличка.
Набираємо коричневу фарбу і малюємо дерево. Малюємо лінію, знаходимо середину аркуша паперу, ведемо лінію вниз і тоненькі гілочки, тому що деревце молоде. Набираємо ще коричневу фарбу і малюємо таку грядку під деревом. Його щойно посадили.
Вимиваємо пензлик, беремо вушну паличку, набираємо чорної фарби і отаким притисканням робимо грядочку. Ніби ґрунт перекопаний. Так, тепер беремо пензлик, набираємо світло-зеленої фарби. Так як це весна, дерево тільки садиться, то малюємо ось такі, ледь-ледь з'являються на ньому листочки. Навіть це не листочки ще, а бруньки, які розкриваються. Ось так. І тепер ще показуємо, що молода травичка вкриває землю навколо. Ось ми з вами відчули себе садівниками, ми посадили деревце. Але це тільки малюнок на папері. А можливо, ви і справді зі своїми батьками посадите хоча б одне деревце навесні.
Діти, ми сьогодні розповідали про працю людей навесні. І відчули себе маленькими садівниками, намалювавши молоде деревце. Ви дізнались багато про весняну працю, де вона кипить, хто її виконує. Діти, допомагайте своїм рідним і шануйте працю дорослих. А зараз я вам кажу до побачення і на все добре!